Місто Dubno розташовано по обидва береги річки Ікви, і є території, які знаходяться в таких низинних місцях, і там рівень стояння ґрунтових вод досить високий. Якщо не очищати канали, то вони заростають і дикою парослю, і люди закидають їх сміттям. Відповідно, вода не має як збігати, не відводиться з території і підтоплює садиби і домогосподарства.
Канали побудовані ще, певно, в роках сімдесятих минулого століття. При моїй пам'яті, ну от я вже років п'ятнадцять працюю в меліорації, їх ще тут ніхто не чистив. Це вже останніх років п'ять, певно, що так ми от регулярно співпрацюємо з міською радою.
Упродовж останніх років з міського бюджету виділяється від п'ятдесяти до ста тисяч гривень на чищення меліоративних каналів. Якщо раніше роботи проводилися на магістральних, то цьогоріч взялися за очищення водовідвідних канав у житловій забудові.
На території міста є таких три масиви, які найчастіше підтоплюються, які в таких низинних місцях знаходяться. Це район Садової, ліва і права сторона, район Забрами і район Підборець. У минулому році, позаминулому, ми провели комплекс робіт по очистці меліоративних канал в районі вулиці Садової, від Садової аж до сушильного заводу. Було очищено магістральні канали, але очистка магістральних каналів ще не вирішує всю проблему.
Якщо чищення магістральних каналів не викликає особливих труднощів, то робота у районі житлової забудови доволі проблемна і ускладнюють її самі ж жителі.
Техніка не предназначена для виконання таких робіт в таких утруднених умовах. Заважають комунікації, заважають дерева, самовільні забудови. Цей канал ще проходить вздовж вулиці Корольова, там поворот через сто метрів, там ще складніша робота. Повітряні лінії комунікацій над самим каналом, там, де має, саме де має йти техніка. Їх треба десь знімати чи переносити. Дерева багаторічні вже, десятирічні, певно, і досить густо насаджені.
Тож перед тим, як приступити до роботи, працівники водного господарства проводять попередні заміри, спілкуються з місцевими жителями. Та випадки непорозумінь усе ж є, особливо коли на території каналу люди облаштували городи. Однак більшість мешканців розуміє користь від таких робіт, адже чи не щороку страждає від весняних повеней.
Тут скрізь підтоплює. Вода, сніг, все підтоплює.
Як багато снігу є, то й підтоплює.
Цьогоріч планують розчистити водовідвідні канави у житловій забудові у мікрорайоні вулиці Садової. Загальна протяжність – близько кілометра.
В цілому десь процентів вісімдесят робіт вже виконано, залишилось двадцять відсотків, але це дуже складні е, ділянки, які треба пройти практично майже вручну, е, з мінімальним застосуванням техніки, ну і з великими затратами. Кожен рік з періодичністю там через чотири-п'ять років проводимо чистку цих мікрорайонів. В цьому році завершуємо очистку району Садової і приступаємо до району Забрами.
Тож працівники водного господарства просять дубенчан з розумінням ставитися до робіт, які проводяться, і не захаращувати канали, адже техніка, за допомогою якої виконуються роботи, доволі громіздка.